Сьогодні знімальна група телеканалу Тиса-1 програми «Час футболу» знаходиться на кордоні України та Угорщини в місті Чоп біля інформаційного пункту та надання первинної допомоги туристам, які відвідуватимуть матчі Євро 2012. Забезпечення громадського порядку, а також співпраця закарпатських міліціонерів з колегами львівськими – тема розмови з начальником управління громадської безпеки УМВС України в Закарпатській області, полковником міліції Василем Васильовичем Копчею. Пане Василю, добрий день.
Доброго дня.
Пане Василю, отже, розкажіть, будь ласка, нам про дислокацію подібних інформаційних пунктів на Срібній землі.
Сьогодні в нас на Закарпатті розміщено три інформаційні пункти для надання первинної допомоги туристам, вболівальникам, які приїжджають для перегляду футбольних матчів у Харків, Київ, Донецьк і Львів. Це є три пункти. Це в Чопі на кордоні з Венгрією, в Ужгородському районі села Дубрівка і в Свалявському районі села Ганьковиця. Ці пункти розміщені для надання первинної допомоги, а також надання вболівальникам, туристам інформації для проїзду в ті чи інші міста, а також для того, щоб вболівальники, туристи могли зупинитись для відпочинку по маршруту слідування до проведення перегляду футбольних матчів. А також у цих інформаційних палатках чергують цілодобово по три працівники міліції, а також волонтери зі знання англійської мови для надання допомоги.
Пане Василю, як ми знаємо, закарпатські правоохоронці тісно співпрацюють з колегами львівськими. В якому кількісному та якісному складі наші правоохоронці вирушили до Львова?
Дякую. Значить, в Закарпатській області до міста Львова для надання допомоги з охорони громадського порядку виїхало 203 працівника міліції на чолі з заступником начальника управління, полковником міліції Марковським Юрієм Юрійовичем.
Скажіть, будь ласка, чи не надходило від колег зі Львова та й інформація, та й взагалі якою є ситуація з дотриманням правопорядку в межах нашого регіону?
Станом на сьогоднішній день будь-яка інформація щодо порушення громадського порядку у місті Львові під час несення служби працівниками Закарпатської міліції не надходила. А також тісно працюють із всіма колегами, які там працюють, які забезпечують охорону громадського порядку у місті Львові. Будь-яке правопорушення станом на сьогоднішній день допущено не було.
Я дякую вам за цікаву інформацію. Як ми бачимо, шановні глядачі, закарпатські правоохоронці працюють на відмінно. І нагадуємо вам, що спілкувались ми сьогодні з начальником управління громадської безпеки УМВС України в Закарпатській області, полковником міліції Василем Васильовичем Копчею.